Шок. Я хочу з вами поділитися. Чесно, відходжу з вчорашнього вечора. Читаю повідомлення. Знакомая рассказывает. Приготовила обед, 20 котлет и гарнир. Думала, ну, дня на 2,5 хотя бы. Пришел муж и съел 16 котлет за раз. Она тоже работает, плюс двое детей. И после этого мужчины рассказывают сказки, что брак нужен только женщине. И чего ей там готовить? Она же себе готовит и заодно ему. Слухайте, іще 200 коментарів під цим повідомленням про те, що у багатьох жінок так. Тобто жінки сутками стоять біля плити, щоб нагодувати чоловіка. Тут же ж історія не про те, що він багато їсть. Тут історія про те, щоб він взагалі не подумав, що ти гарбатилась. Йому похер просто. Виявляється, є ще просто побутове насилля. Для багатьох жінок те, що вона має готувати не стільки, скільки вона може, а стільки, скільки їдять, це якби нормальна історія. Я сижу, розказую про синдром відмінниці, синдром самозванця. Треба про це розказувати, що якщо у вас чоловік зжирає все в родині, <laughs> все вдома, значить, дівчата, у вас просто експлуатація. І що з вашою самооцінкою? І чого ви вирішили, що ви маєте на собі вивозити цю ситуацію? Їдять всі, і всі мають приймати участь. Чоловік допомагати готувати.